Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про 12-ту енергію у матриці долі. Всі ті, хто народився 12 числа або у грудні місяці, мають цю енергію в своїй матриці народження. І є люди, які мають цю енергію десь у схованих сферах вашого життя. Це може бути родовий квадрат, коли 12-та енергія в мінусі, і це вже жертва. Це може, наприклад, бути ваші відносини з кимось, там, з чоловіком, з оточуючими. 12-та енергія може бути у фінансовому каналі. І все це свідчить про те, що у вас є ця енергія, і вона на вас має сильний вплив. Особливо на те, в якій сфері вашого життя вона прихована. Якщо, наприклад, в особистості або у родовому квадраті ця енергія знаходиться, то вона має вплив на все ваше життя. Якщо ця енергія знаходиться у фінансах, то вона впливає на фінанси. Якщо у відносинах, то на відносини. Якщо ви народжені у грудні місяці і ця енергія є у вас в янголах-охоронцях, то ви маєте життєве призначення, яке несе 12-та енергія. Називається вона служіння, служіння людям. Тобто ви народжені для того, щоб служити іншим людям. Як це проявляється? Якщо енергія в плюсі, і ви дійсно служите людям, і служити це не означає підносити їм каву чи догоджати в чомусь. 12-та енергія, енергія служіння показує, що у вас дуже-дуже велике серце, у вас дуже велика душа, ви любите інших людей, бо 12-та енергія – це подвоєна шоста енергія, тобто в одній 12-й енергії поєднані дві шостих, і шоста енергія – це енергія любові, тобто ви віддаєте частку своєї любові іншим людям за рахунок того, що щось для них робите. І робите ви це тільки з власного бажання, коли ви маєте на це внутрішню енергію, коли ви відчуваєте, що дійсно у вас є внутрішня енергія, якою ви хочете поділитися з іншими людьми. Як це відображається у зовнішньому світі? Коли у людини 12 енергія в плюсі, то ця людина дійсно наповнена, вона світла, вона випромінює любов, випромінює мудрість, рівновагу, спокій, впевненість, милосердя. Тобто ця людина дійсно має велике серце, вона відчуває біль інших людей. Вона відчуває, коли якійсь людині зараз погано, то людина з 12-ю енергією відчуває біль, смуток цієї людини, яка поруч з нею зараз знаходиться. Це такі емпанти, які дійсно відчувають всі ці почуття, всю ту біль, печаль, смуток, розпач іншої людини, яка опинилася в скрутному становищі, в якихось складних обставинах. І коли 12-та енергія, так, є у цієї людини, вона відчуває біль іншої людини, що вона робить? Вона хоче допомогти. Не врятувати, так, як це роблять рятівники люди, не контролювати іншу людину, а дійсно допомогти. Допомогти, наприклад, якщо це якась дитинка у дитячому будинку, і в неї немає батьків, або батьків лишили батьківських прав, і ця дитинка зараз, ну, вона не має любові близьких людей, то людина з 12-ю енергією здатна цією любов'ю ділитися. Або, наприклад, якщо в поле людини з 12-ю енергією потрапляє якась людина похилого віку, це, мабуть, там, наприклад, якась старенька жінка або дідусь якийсь старенький одинак, і людина з 12-ю енергією постійно хоче таким людям допомагати, вона хоче щось для них зробити, прийти, наприклад, принести їм пакунок продуктів, або там допомогти у вирішенні якоїсь справи, або просто поговорити з цією людиною, вислухати, можливо, там ліки їй купити. Тобто людина з 12-ю енергією, вона створена, вона народжена для того, щоб нести милосердя у цей світ, світ жорстокості. І дуже багато людей, які не мають 12-ї енергії, вони жорсткі, вони тверді, вони не відчувають біль іншої людини, вони не розуміють, що якоїсь людині може бути погано. І якщо людина не має 12-ї енергії, то вона не розуміє, чому іншій людині стає погано, чому інша людина може бути засмученою. І людина ось з 12-ю енергією, вона все відчуває. Вона відчуває власний біль, вона відчуває біль іншої людини. Навіть якщо якась ситуація не стосується людини з 12-ю енергією, вона все одно буде відчувати біль і розпач інших людей. Тому що в неї дуже сильні внутрішні ось такі рецептори енергетичні, які сприймають біль інших людей, і вони начебто відчувають біль іншої людини у себе всередині. Що робити людині з 12-ю енергією? Навіщо їй все це потрібно? Навіщо вона прийшла у цей світ? Яка її місія, яке життєве призначення, на що вона прийшла сюди?
Для того, щоб зробити цей світ більш людянішим, більш надати іншим людям можливість навчитися співчувати один одному, навчити інших людей допомагати один одному. З них дуже великі виходять такі лідери, які створюють благодійні якісь організації, або якісь там керівники дитячого притулку, або керівники якогось там центру допомоги літнім людям. Тобто це дійсно такі великі люди, це люди з дуже сильним, потужним внутрішнім, такою енергетикою сильною, яка наповнює цей світ любов'ю, наповнює милосердям і наповнює, знаєте, ось розуміння почуттів інших людей. Вона цьому навчає. Але частіше за все людина з 12-ю енергією, коли потрапляє до зовнішнього світу, так, ось, наприклад, це якась дитинка маленька, і ви знаєте, що у вашої доньки, наприклад, є 12-та енергія, або у вашого сина, то ця дитина, вона не зможе співіснувати з іншими дітьми у дитячому садочку. Просто знайте, якщо ви робите розбір матриці своєї дитини і там є 12-та енергія, будь ласка, не віддавайте цю дитину у дитячий садочок. Бо ця дитина буде приречена на те, що інші люди, інші діти будуть над нею глузувати, будуть її ображати, будуть щось робити, викликаючи у вашої дитини ось це почуття болю, почуття якоїсь втрати. І ця дитина просто перейде з плюсу, вона не зможе навчити інших людей ну, співчуттю. Вона буде відчувати власний біль і буде відчувати біль тих дітей, які зараз так само, як і вона, щось відчувають погане. Бо світ жорстокий до таких дітей. І ця дитина має вирости сильною, вона має вирости в такому середовищі, де над нею піклуються, так, її захищають, поруч з нею знаходяться дорослі люди, батьки, які можуть побачити, що, наприклад, там над її дитиною глузують або ображають. І доросла людина може підійти до цих дітей і пояснити, як себе поводити не можна. Бо якщо у вас дитинка з 12-ю енергією, вона навряд чи вам буде розповідати, що її хтось ображає в садочку. Бо вона дуже чутлива і їй дуже важко проявляти ще свої емоції. І ви, як батьки, повинні цьому її навчити.
І в мінусі 12-та енергія, що вона дає? Вона дає відчуття жертви, відчуття, що над цією дитиною, або якщо це вже доросла людина, що над нею постійно хтось знущається. Тобто ця людина постійно опиняється в якихось таких обставинах, в яких відчуває себе скаліченою, обездоленою, ображеною. І вона не хоче ображатися, вона не хоче наражати на небезпеку когось іншого, вона не хоче відстоювати свої кордони. Вона хоче вирішувати питання мирним шляхом. Але, я ще раз повторююсь, світ жорстокий. І цій людині з 12-ю енергією просто необхідно, життєво необхідно навчитися казати «ні», коли вона не хоче чогось робити. Бо частіше за все, коли є людина з 12-ю енергією, навколо неї є такі, знаєте, коршуни, такі люди, частіше за все, з 15-ми енергіями. І ці люди з 15-ми енергіями починають цькувати постійно цю людину з 12-ю енергією. Вони постійно будуть її ображати, будуть про щось просити, щоб ця людина зробила для них, і користуватися цією допомогою. І людина з 12-ю енергією, їй дуже важко відмовити, бо їй здається, що хтось дійсно потребує її допомоги. І вона цю допомогу надає. А їй необхідно навчитися і частіше за все надає допомогу, навіть якщо у самої вже немає внутрішньої сили. Тобто вона сама у себе бере в кредит цю енергію і допомагає. А людині з 12-ю енергією необхідно навчитися вміти казати «ні». Тобто, якщо до цієї людини хтось звертається за допомогою, і ви зараз не маєте внутрішнього ресурсу допомагати, ви зараз не можете комусь надати, наприклад, якщо у вас хочуть позичити гроші, або там, не знаю, вас про щось просять, щоб ви пішли кудись ходили, щось зробили, або зараз витрачають ваш особистий час і розповідають вам якісь свої негаразди життєві, а ви сидите і слухаєте мовчки, хоча вам це взагалі не потрібно, це робота психолога вислуховувати проблеми інших людей, а не ваша це потреба. Тоді в цьому випадку, коли ви бачите, що хтось у вас відбирає енергію, якщо ви відчуваєте, що ви спілкуєтесь з людьми, і після цього спілкування у вас недостатньо енергії, що ви ну, знаєте, таке обесточені, у вас немає сил, ви, можливо, навіть відчуваєте головний біль, або там запаморочення в голові, або у вас якісь там болісні відчуття всередині. Якщо ви відчуваєте занепад енергії внутрішньої, і у вас немає вже життєвих сил для себе щось робити, отже, ця людина просто користується вашою енергією. Вам необхідно навчитися казати їй ні. А ще одна із ознак, що ваша 12-та енергія в мінусі. У вас дуже погані стосунки з чоловіками, якщо ви жінка. Або навпаки, якщо ви чоловік і у вас погані стосунки з жінкою, то це означає, що 12-та енергія в мінусі. І цю енергію необхідно переводити в плюс. Як зрозуміти, що вона в мінусі, так, що погані стосунки? Вас постійно в родині цькують за щось, вас постійно звинувачують у чомусь, що там зробив або не зробив. Вам кажуть, що там ти якась не така, ти якась дивна, ти там дуже плаксива. До речі, люди з 12 енергією, вони, особливо в дитинстві, вони ось це, знаєте, бажання плакати, так, ось випустити свою емоцію якусь через сльози. І це нормально для людей з 12 енергією плакати. І ось, наприклад, ви жінка з 12 енергією, і ви, коли вам щось кажуть образливе, ви починаєте плакати. І іноді чоловіки вам можуть казати, що та й ти якась не така, ти постійно рюмсаєш, та припини плакати, та я нічого такого образливого не сказав, а чого ти постійно ось це так вередуєш з якогось там приводу. А це просто означає, що у вас є 12-та енергія, і ви дуже чутлива. Чутлива до, наприклад, ви можете дивитися якийсь фільм і настільки сильно туди занурюватися, що ви переживаєте емоції цих акторів. Ви можете навіть плакати під час якогось фільму. А якщо ви чуєте якусь історію інших людей, навіть якщо ви їх не знаєте, і ви можете під'єднатися до їх почуттів і відчувати їх біль, їх смуток, і від цього так само плакати. Це просто у вас 12-та енергія і все. З вами все добре, з вами все гаразд, але вам необхідно навчитися казати іншим ні, якщо ви не хочете чогось робити. Вам необхідно вміти відстоювати свої кордони, і якщо є на те потреба, навіть, знаєте, когось там послати куди подалі, або сказати, що вибач, але зі мною так не можна поводитися. Я знаю, що це дуже важко, що людина з 12-ю енергією, їй настільки важко відмовляти, і вона настільки не вміє цього робити, що їй необхідно цьому навчатися. Поступово, потрохи, але необхідно себе навчати казати іншим ні.
І якщо у вас якісь проблеми з фінансами, тобто я дуже багато чула розповідей у моїх клієнтів, що вони, маючи 12-ту енергію, не вміють брати кошти за свою роботу. Тобто є якісь дуже класні спеціалісти, які працюють задарма. Особливо це люди, які працюють самі на себе, тобто не десь там в компанії, так, на когось, а самі на себе, наприклад, отримали якусь професію і займаються фрілансом. Тобто до них приходять їх друзі, кажуть: ну давай там, ти психолог, давай ми з тобою порозмовляємо, ти мені зараз допоможеш, і це буде твій сеанс. І ось дуже часто люди з 12 енергією надають послуги безкоштовно своїм друзям. Ну це ж друг, як я можу з нього взяти гроші? І частіше за все працюють, наприклад, по бартеру дуже довго, коли я тобі свою послугу якусь зараз зроблю, а ти мені якусь послугу зробиш. І ось це дуже погано для них, дуже погано, бо люди з 12 енергією не повинні себе обесцінювати, а вони це роблять дуже-дуже часто. Навпаки, вони повинні себе цінувати, навчитись цінувати і навчитись продавати свої послуги, навчитись приходити до керівництва і казати: ви знаєте, я не буду більше брати роботу додому на вихідні, або я не буду залишатися після роботи ще на декілька годин, щоб там доробити чиюсь роботу. Тобто навчитися відмовляти комусь іншому, навчитися казати, що я варта більшого, навчитися розуміти, що я цінність і мої послуги, вони так само цінні, навчитися брати гроші за свою роботу. І тоді життя людей з 12 енергією буде вирівнюватись, і тоді вони зможуть проявляти свою місію в цьому житті. Тоді вони будуть себе наповнювати енергією і їм буде чим ділитися з іншими. Ось така 12-та енергія. І якщо ви себе впізнали в цьому відео, якщо вам щось відгукнулось, і ви розумієте, що, мабуть, у вас є ця енергія, обов'язково звертайтеся до мене за повним розбіром матриці долі по вашій даті народження. Я подивлюся, де саме стоїть ваша 12-та енергія, що саме вам необхідно робити. І надаю повні рекомендації, як виходити з цього стану жертви, бо самостійно ви не впораєтеся, тому що вам необхідно на щось опиратися. І в даному випадку ви будете опиратися на цей розбір матриці долі, на ці поради, які буду я вам надавати. Ви будете опиратися на мою енергію, бо кожен мій розбір, він наповнений моєю енергією. Я так само маю цю 12-ту енергію, вона в мене є, і Одне з проявів служіння людям — це те, що я для вас записую ось ці безкоштовні відео. Ви їх дивитесь, ви вже підключаєтесь до моєї енергії, а вона в мене в плюсі, і ви вирівнюєте свій емоційний стан. Завдяки цьому це і є моє служіння вам. Ну і, звісно ж, я виконую свою роботу, виконую її дуже добре, я надаю допомогу іншим людям розібратися з їх життям, я допомагаю їм зрозуміти, чого саме вони хочуть, я допомагаю їм досягнути ваших цілей, вашої мети самим легким і найпростішим способом, спираючись на вашу матрицю долі. Тож звертайтеся до мене за розбіром. Є інформація, де мене знайти, в коментарях під цим відео, тож пишіть, буду завжди рада з вами поспілкуватися.